Вітаю всіх, ви на YouTube каналі «Кіно Наближається». Серіал «Дивні дива» просто розриває усі рейтинги після своєї прем'єри, посідаючи перше місце серед англомовних проєктів на Netflix. І це не дивно, бо брати Даффери змогли ідеально все продумати, бо знали з самого початку, як це все завершити. Але є суттєвий мінус. Через популярність серіалу Netflix вирішив розтягнути серіал більше ніж на місяць. Ну а поки ми чекаємо, давайте обговоримо найцікавіші теорії. Військові мають умовний криптоніт, який нейтралізує 11. Сили Оді пов'язані з виворотом, і військові створили базовий табір всередині цього світу, щоб дослідити місцевість і зрозуміти потенційні загрози. Хоча вони все ще шукають багато відповідей, їм вдалося використати незвичайне джерело енергії для боротьби з 11 та іншими подібними до неї. Ця зброя схожа на своєрідні звукові хвилі, які випромінюються з невеликих супутників, встановлених на дахах їхніх пікапів. Випромінюючи сигнал, який не чують звичайні люди, такі як Гоппер, але який є абсолютно нестерпним для таких, як 11. Коли Оді потрапляє в зону цих звукових чи радіохвиль, вона відчуває неймовірний біль, і це навіть призводить до кровотечі з носа. Це говорить про те, що сигнал може перевантажувати її психічні сили та змушувати Оді втрачати контроль. Однак чітко не було описано, як працюють ці машини, тому врешті фінального сезону може бути більше інформації про них. А може, цей криптоніт зробили Скалі? Коли 11 почала допитувати одного з солдатів, вона намагалася отримати відповіді про лабораторію, їхню зброю та нову жінку-керівницю. Заглиблюючись у свідомість солдата, 11 змогла побачити двері, які, здавалося, були пов'язані з її так званим криптонітом, що змусило її подумати, що армія захопила Векну. Однак в останньому епізоді першого тому Оді дізнається, що там знаходиться не Генрі Кріл, а Калі, яка також відома як експеримент номер 8. У другому сезоні 11 зустріла Калі, і вони зблизилися через травму, яку обидві пережили в дитинстві в лабораторії. Можливо, що Калі є джерелом цього умовного криптоніту проти Оді, оскільки вона була підключена до машин, і вони могли передавати сигнал з її розуму. Але тепер, коли у них був час вивчити його, можливо, що Кей та її головорізи могли б відтворити сигнал та використовувати його проти Оді та Калі протягом решти п'ятого сезону. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Тепер давайте поговоримо про спогади Генрі Кріла, де він навчався в школі з Джойс та Гоппером. Під час епізоду «Чаклун» розкрилася доля Макс. Хоча вона все ще перебуває в комі в реальному світі, її власний розум застряг у свідомості Векни з подій четвертого сезону. Вона пояснила Холлі, як подорожувала спогадами Генрі, перш ніж сховатися в печері. Один з найпомітніших спогадів був пов'язаний з юною Джойс. Спогади відбулися у середній школі Гокінса в 1959 році, коли Генрі недовго навчався в цій школі. Джойс, яка на той час ще була Джойс Мальдонадо, роздавала листівки на виставу, яку вона режисувала. Окрім Гоппера, Карен, Теда та дядька Едді, Алана Мансена, які також брали участь у постановці, на листівці, яку роздавала Джойс, було зазначено ім'я Генрі, який грає головну роль Керлі Маклейна у виставі «Оклахома». Хоча знайомство Джойс з Генрі може декого здивувати, їхній зв'язок раніше був підтверджений в офіційній постановці під назвою «Перша тінь». П'єса, яка досі йде на Бродвеї, є приквелом до «Дивних див» і значною мірою зосереджена на Генрі Крілі до і після переїзду його родини до Гокінса. Незважаючи на детальний опис долі родини Кріл, зокрема того, як Генрі опинився під опікою доктора Бреннера в лабораторії Гокінса, у «Дивних дивах» не згадується той факт, що юнак недовго навчався в місцевій середній школі. Події «Першої тіні» відбулися в 1959 році та показали, що Генрі зустрічався з сестрою Боба Ньюбі, Петті. І Генрі, і Петті брали участь у п'єсі Джойс, яка таємно називалася «Темна сторона місяця», а не «Оклахома». Оскільки п'ятий сезон «Дивних див» та «Перша тінь» підтвердили, що Генрі навчався в Гокінсі, коли Джойс та Гоппер ще були студентами, тепер виникає питання, чому вони не згадали про знайомство з Векною, коли він ще був людиною. Генрі мав бути першокурсником у 1959 році, незважаючи на деякі заплутані деталі хронології в «Дивних дивах», тоді як Джойс та Гоппер були старшокурсниками. За будь-якого іншого сценарію мало б сенс, що Джойс та інші не знали Генрі через різницю у віці, однак вони всі були залучені до шкільної вистави Джойс, і драма навколо родини Кріл була б добре відома в Гокінсі, особливо після того, як Джойс та Гоппер особисто розслідували це. Можливо, діти у «Дивних дивах» ніколи прямо не розповідали, що це саме Генрі, про якого вони постійно говорять, обговорюючи особу Векни. Оскільки в це важко повірити, враховуючи історію Генрі в Гокінсі, може й бути і інше пояснення, пов'язане з пригніченими спогадами або якоюсь маніпуляцією свідомістю. З іншого боку, також цікаво, що Векна не визнав свою історію з багатьма дорослими персонажами у «Дивних дивах». Можливо, частина грандіозного плану Векни у п'ятому сезоні «Дивних див» якось пов'язана з персонажами, пояснюючи, чому їхні діти стали мішенню. Це навіть може бути своєрідною спробою помсти за те, що сталося з ним та його родиною у 1959 році. Але в будь-якому разі у серіалі є ще 4 епізоди, щоб краще пояснити зв'язки персонажів.
Один з нових важливих персонажів п'ятого сезону, звичайно, є Холлі, і вона відіграє дуже важливу роль у другому томі. У першому епізоді під назвою «Вилазка» її брат Майк йде до початкової школи, щоб забрати Холлі. Там він знаходить її в коридорі, де вона читає «Зморшка часу», науково-фантастичний роман 1962 року Мадлен Ленг. У їхній розмові Майк називає свою сестру Холлі героїня. Щоб формалізувати титул, він пропонує їй фігурку з Dungeons and Dragons і каже, що вона клірик зі здібностями, серед яких захисні заклинання та відкриття порталів в інші виміри. І це не випадково, бо на нашого юного клірика чекають великі справи. Макс і Холлі зараз застрягли у спогадах Векни, але у Макс є план. Все, що ми знаємо, це те, що він пов'язаний з Холлі. Якщо Холлі справді є кліриком, що відкриває портали, можливо, вона буде ключем до відкриття якихось дверей з ментального світу Векни. Отже, з Холлі в ролі священника, Макс, яка веде шлях, і четвертим епізодом, що закінчується планом між новими друзями, ми можемо припустити, що вони будуть виходити з-під контролю Векни, поки 11 та інші прокладатимуть собі шлях до нього. Одна з назв майбутніх епізодів натякає на те, коли відбувається ця втеча. Шостий епізод має назву «Втеча з Камазоца». Камазоц – це темна планета в'язниця з книги, яку читала Холлі «Зморшка в часі». І в четвертому епізоді «Чаклун» вона пояснює Макс, чим в'язниця розуму Векни схожа на Камазоц. Читачі «Зморшки в часі» пам'ятають, наскільки братерська любов була критично важливою для втечі головних героїв цієї книги. І втеча Холлі та Макс, ймовірно, вимагатиме такої ж кількості любові та дружби, щоб пара втекла від Векни. Взагалі, що стосується «Зморшки в часі», то варто звернути увагу на їхнього антагоніста. Воно – це зла сутність, яка процвітає на безпристрасному конформізму. Воно маніпулює людьми, поширюючи негатив, подібно до того, як Векна промиває мізки дітям Гокінса. Векна навіть каже Віллу, що він обрав дітей як жертв, бо вони слабохарактерні та слухняні, що Вілл пізніше жорстко спростовує, коли вбиває трьох демогоргонів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.